Вітаю всіх! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і я е, пропоную вам чергову розповідь про наші знахідки на німецьких фломарктах і в соціальних магазинах. Але спочатку подяка. Подяка за те, що підписуєтесь на мій канал, подяка за те, що дивитесь, коментуєте, пишете добрі слова і окрема подяка тим, хто довіряє мені і замовляє у мене посуд. Отже, починаємо з комплекту. Це частина великого сервізу і навіть, напевно, частини різних сервізів, але разом вони створюють чудовий сет. По-перше, чайник. Чайник абсолютно білий, він без будь-якого оздоблення, окрім рельєфу, окрім чудового рельєфу. Великий чайник. Ну, тут немає, немає сіточка всередині, він може бути і кавником, там носик так розташований, що можна використовувати по-різному. Але мені легше казати, що це чайник, якось він по формі більше близький до чайника. І поряд з ним ось така кавова пара, так само рельєф, той самий рельєф, що на чайнику, але трошки меншого розміру, звичайно. І всередині золота стрічечка, золотий обідок. Так само і блюдечко з таким самим рельєфом, з таким оздобленням і золота стрічечка. Комплекти бувають різні, вони бувають або абсолютно білі, як чайник, або з золотим оздобленням, як оця кавова пара. Компанія, яка випустила цей посуд, Мітертайх, середина, середина двадцятого сторіччя. Вони зустрілись разом нещодавно, ну от чайник я купила десь так з місяць тому, а кавову пару трапилась нам сьогодні на фломаркті. І, звичайно, що ми його придбали. Хочу звернути вашу увагу на кришку на цьому чайнику. Подивіться, ось така квіточка, просто, просто чудова квітка. Неймовірно проста, неймовірно елегантна. Ну і рельєф. Дуже красивий рельєф у цього чайника. Це перший комплект. Я маю надію, що будемо збирати ще, можливо, зустрінуться ще якісь речі. Ну, але поки що, поки що ось так.
Далі я хочу вам нагадати оцю маленьку тарілочку, ви вже її бачили. Вона е, декорована деколю двох різних типів і е, має ручний розпис по краєчку. Ці зелені лінії – це теж ручний розпис. Компанія Вюртемберг, початок двадцятого сторіччя. Дуже мені сподобалася тарілочка, я її придбала з задоволенням. А нещодавно зустріла ось таку тарілку. Величезна таріль, діаметр двадцять п'ять сантиметрів у неї, вона досить велика, але так само оздоблена, ну, як то кажуть, один в один. Хоча тут на денці немає виробника, а є, наскільки я розумію, назва або декоратора, або, можливо, це якийсь торговий дім, якась торгова компанія. Я знайшла тільки назву міста Маастріхт, тобто, ну, якщо правильно я <laughs> читаю, це назва міста на кордоні Німеччини і Голландії. Ну, фактично, це місто в Нідерландах, але ось дуже близько до Німеччини. І ще є ось такі невели-, деякі цифри, напевно, це код декору, можливо. Ось ще один такий предмет, який прикрашає мою колекцію. Якось у мене такий період тарілок почався, почався і я ніяк не закінчиться. Так. І знову таріль. Вона теж велика, теж двадцять п'ять сантиметрів <clears throat> її діаметр. Неймовірно гарне поєднання кольорів. Це деколь, на мою думку, хоча тут є деякі елементи, які нагадують ручний розпис, але я схиляюсь до того, що це деколь. Єдина лінія, оце, напевно, та, оця така обводка синього кольору, вона може бути ручний розпис. Це Тітау, Кьонігше Привілег Тітау. Компанія, яку, предмети якої я зустрічаю інколи, але купила вперше. Це друга половина двадцятого сторіччя. Неймовірно гарна тарілка. Вона висіла на стіні, вона абсолютно ціла, тут, тобто немає ніяких, її не користув-, нею не користувалися як таріллю, і, скоріш за все, вона буде в продажу. А тепер рулетниця, розмір, розмір якої <clears throat> тридцять два на чотирнадцять сантиметрів. Ось такою чудовою трояндою і маленькими, маленькими бутонами. Дуже гарна ця рулетниця, позолота. Це Фюрстенберг до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року вона була виготовлена. І хочу нагадати, що до неї, <clears throat> окрім неї, в мене є ще одна, я теж її показувала. Той самий період, ті самі розміри, але інший декор.
Ось така теж гарна рулетниця. Обидві вони будуть в продажу на Telegram-каналі. Наступна річ – маленька розетка прорізна. Компанія Герольд Порцелян. Вона, до речі, теж знаходиться, знаходилась в місті Тітау, але носить ім'я одного з власників Герольд Порцелян. Я так думаю, що це до дев'яностого року виготовлена вона, тому що тут напис є в німецькій, в Західній Німеччині виготовлено. Дуже гарна, ну, дуже симпатична, вона з деколлю в центрі. І ось такі маленькі трояндочки скульптурні ось тут по краєчках, позолота збереглася, все. Купила я її, довго роздивлялась, була щаслива, що всі ці трояндочки цілі. І вже вчора, коли почала вже більш детально вивчати, то побачила, що все ж таки тут є маленькі-маленькі сколи, які я не змогла побачити. Тобто я не розібрала, що це сколи, але вони є. Тому, ну, пропонувати її в продаж я якось, ну, мені не дуже зручно, але тим не менш, якщо хтось захоче, то ми зможемо з вами домовитися. Вона неймовірно затишна, ця тарілочка. Якщо можна про, <laughs> говорити так про тарілку, вона неймовірно затишна, ця річ. Тепер у мене є декілька ваз для квітів. Ну, ось перша, це Royal Porcelain Bavaria, ка пе ем, ручна Handarbeit, тобто це ручна робота з таким рельєфом дуже гарним. Хоча оці букети оздоблення деколь. Вона в чудовому стані, невеличка за розміром, так, я думаю, сантиметрів одинадцять-дванадцять, не більше. Дуже ніжна, проста, цікава форма така. Ну ось, я теж її виставлю на продаж. Наступна пропозиція – ось така велика ваза, двадцять сім сантиметрів висота, хоча це насправді не ваза, а графін. В інтернеті вона позиціонується як графін, і тут є маленький-маленький носик. Я навіть думала, можливо, це тут має бути кришка. Ні, нічого, кришки немає. Але вона неймовірно гарна за своїм декором. Подивіться, будь ласка, на це оздоблення. Це під, підглазурний кобальт. Фарба тільки зверху червона, темно-червона і позолота. Це така надглазурний декор, а кобальт підглазурний. Ну, я вважаю, що її можна використовувати як звичайну вазу, тут вже, як то кажуть, на ваш, на ваш розсуд. І я теж пропоную її в продаж. Це Валендорф. Це друга половина двадцятого сторіччя в чудовому стані. Ця ваза. Ось такий ще один предмет. Ну і е, далі ще одна ваза. Це знову Хученройтер. У мене була нещодавно подібної форми ваза. Висота її десь двадцять сантиметрів, а діаметр дванадцять. Вона такої овальної форми. Декор позолота з одного боку. Вона в гарному стані, колекційному, але в гарному. І з обох сторін ось такий орнамент. Такий чудовий орнамент. Хученройтер, друга половина двадцятого, ближче до дев'яностих, так мені здається. І ще один мій вдалий трофей, ось така ємність для меду. Вона невеличкого об'єму, я навіть не знаю, там, ну, навіть не двісті, а можливо сто п'ятдесят мілілітрів. Але вона дуже гарна, жовтого кольору. Чесно скажу, що я довго за нею полювала, не зустрічала. Подібні є ємності, але вони більш коричневого кольору, також з бджілками. Тим не менше, я шукала саме цю, тому що це компанія Гьобель виготовила, виготовляли вони такі ємності. Це теж друга половина двадцятого, ну, бачите, West Germany написано до дев'яностого року. <clears throat> Чудова невеличка така баночка з підставкою. Тут можна її покласти ложечку, хоча місце є для того, щоб вставляти ложечку. Є кракелюр на деяких, деяких частинах, ну, тому що це кераміка і нею користувались. Ось така у вигляді корзиночки. І ручний розпис цих бджілок. Бджілок небагато, одна з одного боку, з іншого боку. І на кришечці теж дві бджілки. Одна ось тут і інша у вигляді бджілки з піднятими крильцями. Дуже гарна ємність, вона мені дуже подобається. Але якщо комусь буде цікаво, то, будь ласка, її можна буде придбати.
Наступна покупка – маленька скульптурна композиція. Подібна в мене вже була, з такого ж самого матеріалу. Там були дві сестрички, одна одній розчісувала волосся. Хто дивився мої сюжети, пам'ятає. Я її продала, і буквально на наступного дня мені трапилась ось ця. З цієї самої серії, це теж Гьобель, надбання, художнє, напевне, надбання Сандри Кук. Оці літери С К десять означають, що всього було двадцять три предмети в цій колекції. І ось під десятим номером стоїть оця така недільна прогулянка. Подивіться, будь ласка, на цю дівчинку, яка гуляє з колисочкою, з колясочкою. Всередині там маленька дитинка, напевно. Маленького ведмедика вона пропонує дитинці, ця дівчинка. Одяг в неї чудовий, ця коляска. Ну, мрія будь-якої дівчинки. Плаття знов-таки з мереживом. Ось така фігурка від Гьобель. Вона також буде у продажу. І наостанок я хочу вам показати е, такі предмети, які мені трапились. Хоча я дуже рідко підходжу до е, столів, де ось таке продається, так, так, такі м, столові м, прибори. Але мені сподобалась ложечка, колись була у нас така в родині. Сподобався візерунок і оці щипчики для рафінаду теж сподобались. Я не розбиралась, що з ними, як, хто виготовив, виготовив чи якісь там. Тут є позначки, до речі, на ложечці, і тут всередині на щипчиках теж є якісь літери. Поки що ми цим не займалися. Але поряд була і ось така річ. Дуже гарні теж щипчики, але вони нагадують мені нью-йоркський хмарочос, Empire State Building, оцим ар-деко, цими елементами, які мають відношення до стилю ар-деко. Тобто вона, напевно, ці щипчики, напевно, досить старі. Хоча тут немає ніяких позначок. Кому буде цікаво, я виставлю ці, саме ці щипчики в продаж в Telegram-каналі. Тому, будь ласка. Отже, я показала вам майже всі свої покупки, тому що є дещо ще, але <laughs> залишимо на потім. Деякі предмети будуть в Telegram-каналі. Якщо у когось є бажання і є питання з приводу покупки, будь ласка, пишіть туди і, і звертайтесь до мене через Viber.
Я буду всім радо і намагатися швидко відповідати. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились. Бажаю всім тепла, миру, спокою, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.